Всім привіт! Це Роман, і сьогодні я розповім про мобільного офіціанта. Це застосунок каса на телефоні. З ним ваші офіціанти зможуть приймати замовлення, відправляти бігунки, розділяти страви між гостями. І все це не виходячи від столика прямо на екрані смартфона. Мобільний офіціант варто розглядати як доповнення до основного робочого місця на планшеті чи комп'ютері, а не як його повноцінну заміну. Наприклад, у мобільній версії не вийде застосувати акцію, приймати онлайн-замовлення або переглядати бронювання столів. Натомість каса на смартфоні дешевше повноцінної. Актуальні ціни будуть в описі під відео. Щоб додати касу для смартфона у вашому аккаунті в адмінпанелі Poster, перейдіть у доступ каси та натисніть «Додати» праворуч вгорі. Якщо у вашому аккаунті декілька закладів, виберіть, в якому з них буде працювати мобільний офіціант. Потім змініть тип каси на мобільний офіціант. Напишіть назву, щоб відрізнити каси між собою. Наприклад, телефон Романа або каса на терасі. Придумайте пароль для входу в застосунок. Щоб одразу додати другу або третю касу, натисніть «Додати ще». Після збереження каси сума наступної передплати зміниться. Після цього знайдіть застосунок Poster P O S у Play Market або App Store та встановіть його на телефон. Для стабільної роботи застосунку телефон має відповідати мінімальним технічним вимогам. iOS моделі iOS п'ятнадцять плюс та Android чотири гігабайти О З У, Android одинадцять плюс. Після завантаження застосунку відкрийте його. Введіть логін, це назва вашого аккаунту, він буде однаковим для всіх кас у ньому. Вкажіть пароль, який ви придумали при реєстрації каси. Після цього poster попрохає ввести пін-код касира. Його завжди можна перевірити в адмінпанелі на сторінці «Доступ працівники». Зазвичай касову зміну відкривають на основному пристрої, але якщо увійти до мобільного офіціанта раніше, poster попрохає вказати суму готівки на розмін на смартфоні. Щоб офіціанти мали змогу відправляти бігунки на кухню та бар та друкувати пречеки зі смартфона, під'єднайте до мобільного офіціанта термальний принтер. Для цього потрібно, щоб смартфон був підключений до Wi-Fi мережі того ж роутера, до якого під'єднано принтер. Тому раджу попіклуватись про налаштування мережі заздалегідь, щоб сигналу вистачило у всіх залах і на терасі. Посилання з рекомендаціями про налаштування мережі будуть в описі до цього відео. Щоб підключити принтер до смартфона, Переконайтесь, що принтер включений та під'єднаний до мережі. В застосунку натисніть на три горизонтальні риски, щоб перейти до функцій. Виберіть в списку пристрої, перший пошук обладнання запуститься автоматично, потрібно дочекатись, поки він завершиться. Виберіть принтер та активуйте перемикачі, які відповідають за друк чеків та бігунків на потрібних цехах. Якщо принтерів декілька, визначити потрібний допоможе друк тестового чека. Тепер перейдемо до роботи із замовленнями. Якщо у вашому аккаунті налаштована робота з картою залу, для створення чека достатньо натиснути на потрібний стіл та вибрати кількість гостей. Якщо на столі вже є відкритий чек, він підсвітиться синім кольором, а чеки інших офіціантів – фіолетовим. Або відкрити загальний список, щоб побачити всі актуальні замовлення. На цій сторінці також можна створити новий чек. Щоб наповнити замовлення стравами, натисніть «Додати товар» та просто натискайте потрібні товари по черзі, а після на кнопку «Повернутися до замовлення». Якщо ваше меню доволі велике, завжди можна скористатись пошуком вгорі. Якщо за столиком сидять декілька людей, натисніть «Додати гостя у відкритому замовленні». Так ви зможете розподіляти між ними страви. Для цього натисніть на назву страви та змініть гостя на іншого. В цьому ж вікні можна змінювати кількість позицій або залишити коментар до кожної страви окремо. Якщо заклад використовує знижкову або бонусну систему для гостей, додайте клієнта до замовлення. У відкритому замовленні натисніть угорі «Клієнт», знайдіть потрібного за ім'ям, номеру телефону або картки, або створіть нового. Натисніть «Застосувати», щоб закріпити клієнта за замовленням. Ще більше можливостей для роботи з чеками можна знайти у трьох крапках. Наприклад, додати загальний коментар до всього чека, змінити столик, змінити тип замовлення, наприклад, якщо гості передумали обідати в залі і хочуть забрати страви з собою, розділити чек на декілька окремих, додати відсоток за обслуговування, ця функція окремо налаштовується в адмінпанелі, повністю очистити замовлення та передати замовлення іншому офіціанту. Після того, як офіціант додасть усі потрібні позиції до замовлення, він зможе відправити бігунок на кухню та бар. За потреби він зможе налаштувати чергу подачі, натиснувши на три крапки. Щоб розрахувати гостей у відкритому замовленні, натисніть на кнопку із зображенням принтера. Таким чином надрукується пречек, в якому гості побачать всі страви, які замовили, їх вартість та загальну суму до сплати.
Після розрахунку з гостями натисніть «Оплатити». Виберіть метод оплати замовлення – картку, готівку або створений вами власноруч. Перевірте, що перемикачі «Фіскалізація» та «Надрукувати чек» були у правильному положенні та натисніть «Оплатити». Якщо гість пішов або замовлення потрібно закрити за рахунок закладу, натисніть «Закрити без оплати». Мобільний офіціант допомагає офіціантам працювати швидше, а гостям отримувати замовлення без зайвого очікування. Додайте касу для смартфона в адмінпанелі і приділяйте більше уваги гостям, а не планшетам. До зустрічі в наступних відео!